Керівникам медзакладів, зокрема й олександрійських, у Києві презентували універсальну прогресивну модель домашніх візитів, завдання якої покращити доступність та якість медико-соціальних послуг для родини з дітьми до трьох років. Ця модель є пілотним проєктом. Медзаклади області вже виявили зацікавленість та за сприяння ЮНІСЕФ та благодійного фонду «Безпечне майбутнє» будуть проходити навчальний курс моделі універсально-прогресивної системи домашніх візитів до вагітних жінок та сімей з дітьми до трьох років. шостого березня в міському музейному центрі відкрилася виставка «Комунізм дорівнює рашизм». Виставка мандрувала іншими містами України та за кордоном. Вона містить архівні фото, оброблені Інститутом національної пам'яті, життєві паралелі злочинів комуністичного режиму та рашистів сьогодення. Організатори ставлять за мету навчити українців аналізувати історичну правду. Виставка триватиме до п'ятнадцятого березня. Прес-служба міськради повідомила про додатковий рейс на автобусному маршруті номер п'ять. Із восьмого березня впроваджується додатковий рейс на автобусному маршруті номер п'ять дріб чотири. Час відправлення від південного мікрорайону о дев'ятнадцятій п'ятдесят, у зворотньому напрямку з восьмої школи о двадцятій тридцять. Олександрійська громада отримала чергову гуманітарну допомогу від чеської благодійної організації «Люди в біді». шостого березня доставлені продуктові набори, консерви, крупи, макаронні вироби, чай, цукор та солодощі. Цільове призначення – підтримка вимушено переміщених людей. Вантаж облікується та підготують до видачі. Про її початок повідомлять додатково в телеграм-каналі для В П О. Вистава про війну, кохання та мрії «Плата», що з аншлагом пройшла у Палаці культури Світлопільський десятого лютого, отримала гран-прі Всеукраїнського двотурового багатожанрового фестивалю конкурсу мистецтв «Україна – моя батьківщина» у номінації «Театр». Дипломну роботу з режисури студентки Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв Єви Кірєєвої високо оцінило компетентне журі. Єва отримала диплом, кубок і медаль як режисерка і виконавиця головної ролі у виставі за п'єсою Наталії Ігнатієвої «Віно». Почесними грамотами нагороджені постановник плати Владислав Мурований, а також викладач коледжу Олександр Баннік. Дві золоті, три срібні та три бронзові медалі вибороли олександрійські фехтувальники. четвертого березня у місті Черкаси відбувся відкритий чемпіонат міста з фехтування на шаблях серед юнаків та дівчат. Вихованці відділення фехтування Олександрійської ДЮСШ номер два вісім разів сходили на п'єдестал. До змагань спортсменів підготували тренери-викладачі В'ячеслав Артем'єв та Димурі Латарія.
У середу, восьмого березня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі близько нуля, вдень до дванадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика.